На рівні чемпіонату України у спортивному клубі «Зірка» відбувся відкритий чемпіонат обласної комплексної спортивної школи «Ніка» з дзюдо. Його учасниками стали більше 220 дзюдоїстів з 11 областей.
На татами борются у нас с Харькова, Запорожья, с Николаева, с Южноукраинска, с Черкасской области, с Полтавы, с Комсомольской Полтавской области, с города Киева, с города Житомира, с города Коростеня. Ну, то есть представительство очень большое.
Заслужений тренер України, суддя національної категорії Сергій Товчига з Житомира у ролі арбітра на кіровоградському татамі не вперше.
Кировоградская область всегда щедрая, приглашает судьи высокой категории, и потому зрители спокойные, родители довольны, и тренера, вы заметили, не так кричат, то есть нету никакого подвоха, никто никого не подсуживает, четко по правилам.
На турнірі виступали дзюдоїсти 2001-2004 років народження. Ці юні спортсмени – майбутнє українського дзюдо, вважає головний тренер збірної області Сергій Нечмоня.
Я надеюсь, что именно участники этих соревнований когда-то прославят не только Кировоград, там, допустим, или Харьков, или Запорожье, но и прославят Украину на чемпионатах Европы, мира и Олимпийских игр.
Сергій Товчига каже, успіх на турнірах у Кіровограді – гарантія призових місць на чемпіонатах України.
На протяжении нескольких лет мы видим, кто становился в тройке на турнирах в Кировограде, Новикова, Снежинка, в дальнейшем становились призерами чемпионата страны.
Поки юні дзюдоїсти лише мріють про медалі національних чемпіонатів, члени збірної України Кеджао Ньябалі та Дмитро Лучин продовжують підвищувати свій рейтинг для участі в Олімпійських іграх. На чемпіонаті країни у Харкові Дмитро став чемпіоном, а Кеджао завоював бронзову медаль.
Починається якраз той час, коли вони поступово будуть завойовувати ще більші нагороди, чим ті, які в них вже були. Тому я вважаю, що це цілком нормально і логічно.
Свій клас дзюдоїсти підтвердили і у Південній Кореї, де посіли третє місця на турнірі серії Гран-прі.
Сили є, техніка є, все є, не вистачає досвіду. Тобто повинні і потрібні отакі турніри, на яких вони просто будуть напрацьовувати досвід і почувати себе комфортно серед інших зірок, серед серйозних спортсменів, серед перших номерів у своїх вагових категоріях.
А на турнірі майбутніх зірок вітчизняного дзюдо не було рівних кіровоградським майстрам татамі, які завоювали 5 золотих, 7 срібних та 11 бронзових медалей. Переможцями ж відкритого чемпіонату спортивної школи «Ніка» стали кіровоградці Валерій Ковтун, Ілля Шведенко, Владислав Медведєв та Максим Белінський і Станіслав Рибін із Світловодська. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.